Справу за позовом Ротмістренко Михайла Володимировича до інспектора роти номер вісім батальйону управління патрульної поліції в містах Ужгороді, Мукачеві департаменту патрульної поліції рядового поліції Василенко та управління патрульної поліції в містах Ужгороді та Мукачево департаменту патрульної поліції про визнання дій незаконними, визнання протиправною та скасування постанови у справі про адміністративне правопорушення серії Д Р номер нуль сім тридцять два два нуль від сімнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року встановив до початку розгляду даної адміністративної справи представник відповідачів Качур в усній формі заявила відвід головуючому, мотивуючи, що на відеозйомці Ротмістренко пояснює про дружні цімборські стосунки з Амаровичем. Крім цього, через канцелярію суду надійшла заява про самовідвід від судді Перечинського районного суду Амаровича, яка мотивована тим, що у засобах масової інформації поширюються дані про його упередженість при розгляді даної адміністративної справи. Оскільки <clears throat> вважає це опосередкованим тиском на нього, як головуючого, із цих підстав з урахуванням положень статті тридцятої Кодексу адміністративного судочинства України заявляє самовідвід у розгляді зазначеної справи. У судовому засіданні Качур не заперечила проти задоволення заяви судді Амаровича. Позивач Ротмістренко та його представник Марина у судове засідання не з'явилися. Головуючий з приводу заяви Качур пояснив, що йому відомо про те, що Ротмістренко являється суддею Ужгородського міськрайонного суду, однак жодних відносин з таким не підтримує. Заслухавши думку учасників процесу, дослідивши матеріали справи, суд приходить до наступного висновку. Відповідно до пункту четвертого частини першої статті двадцять сьомої Кодексу адміністративного судочинства України, суддя не може брати участь у розгляді адміністративної справи і відводиться на, за наявності інших обставин, які викликають сумнів у неупередженості судді. Згідно частини першої статті тридцятої Кодексу адміністративного судочинства України, за наявності підстав, зазначених у статтях двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять цього кодексу, суддя, секретар судового засідання, експерт, спеціаліст, перекладач зобов'язані заявити самовідвід. Відповідно до частин першої, другої, третьої статті сорок восьмої України, Закону України про судоустрій та статус суддів, суддя у своїй діяльності щодо здійснення правосуддя є незалежним від будь-якого незаконного впливу, тиску або втручання. Суддя здійснює правосуддя на основі Конституції, законів України, законів України, <clears throat> керуючись при цьому принципом верховенства права. Враховуючи втручання у діяльність судді щодо здійснення правосуддя забороняється і має наслідком відповідальність, установлену законом. Суддя не зобов'язаний давати жодних пояснень щодо суті справи, якої, які перебувають у його провадженні, крім випадків, установлених законом. З урахуванням вище викладеного суд вважає, що заяву про самовідвід, самовідвід слід задовольнити.